Ну, я не міг сидіти навіть, я просто лежав, типу, десь місяці три. Е, Потім почав потроху перелізати сам уже на візок свій. Там та все на світі було новим, навіть почистити зуби, типу, там через три місяці вперше, бо це, ну, типу, це треба перелізти, треба якось під'їхати до там раковини, треба щось там все це, ну, <laughs> коротше кажучи. В моєму випадку я, типу, починав це все сам, потім я реабілітувався в Superhumans. Ну, ми були дуже складними, першими зі складних таких дуже. Підрозділ почав шукати варіанти, що взагалі, типу, можна зробити. В першу чергу відгукнувся Superhumans, ну, з точки зору реабілітації. І вони мали на той момент партнерів американських, вони хотіли просто хоча б показати, щоб, ну, до якоїсь, можливо, там ідеї дійти. А, і через Superhumans вже знайшлися люди в Америці, які взялися мене протезувати. Це є такий Яків Гардінар, це головний протезист фонду Protez Foundation. Українець за етнічністю, але американець вже, типу, живе давно в Америці. І у них є своя протезна клініка, і вони от Superhumans погодили, що можуть спробувати взятися. Бо ще таких хлопців, мабуть, навіть в світі не протезували, типу, на той момент. Був у мене фізіотерапевт Олег Карпов, і ми з ним дуже багато пропрацювали, от там, та все, і вбиральня, і душ, і всякі такі різні моменти. Та, та. Це коли в Америку поїхав, я там зустрів побратима теж зі свого підрозділу. У нього, типу, така сама ампутація ніг. А він заядлий прям тенісист. І ми з ним кожен день, мабуть, годин по чотири грали. <laughs> Грали, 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 і це на протязі, не знаю, півроку. <laughs> Ось. Потім повернувся в Україну і вже, в принципі, собі за ціль поставив, що треба готуватися, професійно відноситися до якогось там результату, рости, щоб, ну, це була якась ціль, план, рух. Це ж, це ж все-таки спорт, він, ну, типу, <laughs> змагання. Ти маєш перемагати. Щоб перемагати, ти маєш мати якусь там, ну, типу, не просто там, я не знаю. <laughs> Тому так. Я спочатку, типу, приїхав до Львова, там тренувався дуже багато, багато мені допомагали хлопці, типу, навколо. Там є такий пан Валентин, він майстер спорту, він безкоштовно хлопців приймав до себе, типу, на тренування. А потім оце ж переїхав в Київ, почав шукати якось якісь можливості. Звернувся там до Інваспорту. Інваспорт, я не знаю, місяці два після того, як я звернувся, тягнув щось резину, не могли знайти ні тренера, не могли знайти ні місця, нічого, потім знайшли. Ніби ми почали тренуватися і все ж обіцяли, що будуть якісь офіційні змагання. І ось на етапі вже офіційних змагань я, типу, приїжджаю, а там просто, типу, ну, там, отак от сходів, два прольоти, типу, там п'ятдесят штук, я не знаю. Я кажу, ну, типу, а написано, ну, для людей, там, адаптивний спорт і так далі. Кажу, а як так, в Києві нема місць, <laughs> типу, де можна було би?
Ну, вибачте, у нас там, я там скарги і так далі. Хотів до суду дійти, просто не міг знайти адвоката, який би хотів зі мною, типу, це все протягти. Ну, я би принципово навіть фінанси свої би витратив, аби довести, що, ну, так не має бути. Не так, вони найняли чотирьох вантажників, щоб мене наверх занесли. Я кажу, ну я мішок, типу, чи хто? І мені якось це не сподобалося, я розвернувся і поїхав. Тут проходив курс підприємництва в сумісництві Петросу і Superhumans. Я побачив, що мені дуже подобається Франик, тому що він набагато менший і цим комфортніший, бо я спокійно можу на візку переїжджати собі там, ну, на одному заряді. Бо Київ дуже висотував гроші через те, що це таксі. Потім Наталя Найда каже, так є ось тренер, який, типу, хлопців тренує, наскільки я знаю. Ось. <laughs> І так ми знайшлися з паном Василем. Саме цей вид спорту – це дуже класна концентрація. Ти завжди маєш слідкувати за м'ячем, маєш підловлювати момент. Мені здається, що багатьом хлопцям, наприклад, там, з черепно-мозковими травмами це було б дуже корисно, тому що, ну, ти маєш прямо, типу, напружитися і тримати цю концентрацію на протязі всього там матчу, тренування і так далі, і тому подібне. Тому плюс це не травматичний спорт, тому що, ну, багато є там таких важке навантаження і так далі. У мене одна рука, мені це не дуже прикольно. А от теніс в цьому контексті клас. Ну, я хочу, щоб, типу, рівень тенісу ріс. Для того, щоб він ріс, треба, щоб були професійні хлопці. Тож тут команда вже організувалася, ми зі своєю ГОшкою, Петрос, Наталя Найда і команди, і пан Василь Кушнір теж зі своїми ребятами. Ось. І ми докупи склали свої, типу, зусилля і організовуємо тут в механічному цеху, ну, території промприладу, турнір. Та, це турнір для цивільних і для ветеранів. Є три категорії: статична для людей на візку, динамічна, це якщо немає фізичних обмежень, ну або типу вони дозволяють рухатися на обох там ногах, кінцівках. А, і категорія престижу для тих, хто має типу якийсь розряд, тобто кандидат в майстри або вже майстер спорту. Ось. Буде великий двіж, там <laughs> хот-доги, чайок, все буде прикольно.